Той, хто вірить Богу, того Господь спасе. Слава Богу! Я радий можливості бути серед вас. Так сталося, що цей тиждень дуже тісно пов'язаний саме з Церквою Святої Трійці. Мав можливість бути на молодіжному таборі, бачить багато лиць, які я зараз дивлюсь, так, ага, хто був, кого бачив, хто є більш знайомий. Радий те, що незнайомі лиця є, які, можливо, нещодавно доєдналися до даної церкви. Хай Бог благословить всіх нас. Ми чули сьогодні Слово Боже, чули гарний спів, чули про простоту. Тобто, що як варто приходити до Бога в простоті, навіть споживати певні блага від Нього в простоті, служити іншим в простоті. Тобто все, що ми маємо в великій мірі, це не наше, це Його. Апостол Павло питає одну церкву, Коринську церкву, яка була в той час дуже такою прогресивною, багатою церквою. Це було дуже таке місто, це був певний мегаполіс, вони були дуже зарозумілі люди, дуже чимось горді, чимось, можливо, навіть подібні на Лаодикійську церкву. Це були багаті люди. І вони так вели себе трішки так, ну, знаєте, зверхньо до багато речей. Навіть Павло говорить про них, що ви вже почали царювати без нас. І далі каже, о, якби ви справді царювали. І він питає цих людей чимось трішки, знаєте, таких зарозумілих. І він питає, що ти маєш, чого б ти не отримав би? А коли ти отримав, чому ведеш себе так, як ніби не отримав? Другими словами, що ти маєш те, що не дано тобі Богом? Ти маєш розум, ти маєш вроду, ти маєш хист, ти маєш талант. А це твоє? Ні, ти отримав це. Можливо, навіть здатність щось заробляти, здатність, розум, можливо, якісь інші моменти, вміння спілкуватися з людьми, якісь планові речі, можливо, гарно співати. Ти отримав це від Бога. І Павло далі питає, а якщо ти це отримав, чому ведеш себе так, як ніби не отримав, як ніби це твоє, твоя заслуга, я такий розумний, я такий здібний, я весь сам із себе. Тому ми чули проповідь про простоту. Ми чули проповідь також про те, що хіба для Бога є неможлива якась річ. Ми чули про сміх Сари, яка засміялася. Ми чули про певні перемоги, які Бог давав ізраїльському народу. І ми бачили Божу велич в різних, самих різних випадках Божого Слова. Я сьогодні хотів поговорити з вами на таку тему, чимось просту, чимось актуальну, важливу, яку я назвав би так: Божа воля для тебе. Божа воля для мене, да, каже кожен, можливо, в своєму такому лиці. Ви знаєте, я перед тим, як ми будемо читати декілька текстів з Божого Слова, і дивитися, що Бог хоче від мене.
Я хотів би сказати одну таку історію, і це була, можливо, давно вже, я думаю, мені було років 17 той час, можливо, 18. Я вчився в одному з навчальних закладів і, можливо, навіть проповідував в церкві. Я думаю, що першу проповідь я в Трійці коли сказав в 17 років. Я думаю, можливо, вже проповідував. І як я міг на той час, я, не скажу, що всім, але я пам'ятаю одну бесіду з одним молодим хлопцем, а я якось покликав, він знав, що я віруючий, і ми почали говорити. Я думаю, як сказати йому про Бога? Як засвідчити цій людині про Бога? Я так почав, ніби здалека. Я питаю його, я думаю, що Сергій його було звати, пройшли роки, я можу помилитися. Можливо, Сергій. Сергій, а ти віриш в Бога? Я запитав цього молодого хлопця. А він каже, да, я вірю в Бога. Я ставлю питання далі, дивись, тобто Бог є, ти віриш в нього, так. А тобто, якщо він є, то ми люди, всі, хто живе на землі, це ми його творимо, він створив нас. А він знову подумав якусь хвильку і каже, да, напевно, да. Я ставлю третє питання. Дивись, якщо він є, якщо він створив всіх нас, а він ж не просто створив, а в нього ж є якийсь план, якась воля для цих людей. Тобто він хоче, щоб вони якось жили, за якимись правилами вони рухалися. Тобто в нього є воля для цих людей. Він знову подумав, каже, напевно, да. Я ставлю йому слідуюче питання, дивися, а якщо люди не живуть за цими правилами, не живуть за цією волею, вони відкидають, можливо, його вимоги до свого життя. Як ти думаєш, прийде час, коли він запитає їх про це? Прийде час, коли він запитає, а ти жив так, як я вимагав від тебе? Я питав його в цьому ключі, а ти віриш про те, що буде суд, і коли він буде питати людей на зразок їхнього життя? І він тоді зрозумів, що якби це питання вже дуже таке персональне, він розумів, якби, до чого я якби хилю, тому що і я, і він знав спосіб свого життя. А він, коли почув про суд, він сказав, ти знаєш, ні, в оце вже я не вірю. Якби, те, що якийсь суд буде, да, якби, це трошки вже його десь почало якби, брати. Ні, в суд вже я не вірю. Але, ви знаєте, вірить людина, чи конкретно той Сергій, чи ні, але є його воля, його плани до людства. І прийде час, коли буде питати людство про те, наскільки ти жив за моїм зразком. Воля Божа для тебе. Звичайно, я роблю тут правку, я скажу, що ми розуміємо, Божа воля є блага, Божа воля є угодна, Божа воля є досконала.
А хтось інший скаже, що Божа воля поділяється на загальну для всіх, для церкви, для кожного і індивідуальну, персонально для тебе. Персонально для тебе є своє життя, якби свій план, своя дорога, своє служіння, свій дар і так далі. Тому я хотів би в більшій мірі говорити про Божу волю загальну, яка стосується всіх віруючих людей. Божа воля для тебе. Я читаю декілька текстів з Божого Слова. І перший текст, який я буду читати, я буду робити паузу, щоб ви так само, можливо, слідкували, відкривали, хто має Біблію. Це буде Івана, а Івана від Івана, 6 розділ, і я буду читати два віршики, 28, 29 віршик. Івана від Івана, 6 розділ, 28, 29 вірші. Біля Христа були певні слухачі, люди побожні, і вони запитали його певне питання. Сказали вони до нього, це то до Ісуса, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, тобто мова йде про Ісуса, кого Він, тобто Бог Отець, послав. Ви знаєте, ці люди запитали, що нам робити? Яка Божа воля для нас? Що ми маємо робити, щоб робити діла Божі? І, можливо, ці люди, вони ждали якогось такого, знаєте, дуже радикального повеління, йди десь далеко дуже, якби, да, щось таке роби, можливо, якісь дуже, великі якісь жертви, щось таке масштабне, велике. І, можливо, інколи людині легше зробити якесь таке, по-російськи, осязаєме, але велике діло. Але вони чують свій адрес зовсім інші слова. А вони чують свій адрес: Божа воля для вас, щоб ви вірували в того, кого послав Отець. Тобто він говорить в тому випадку про себе. Тобто Божа воля для вас, щоб ви вірували в Ісуса. І тому перше, що Бог хоче, дивлячись на наше життя, на твоє життя. Перша Божа воля щодо тебе – вір. Ти маєш вірити. І ми ще співали, той, хто вірить, того Господь спасе. Павло пише до Ефесян, і він говорить, що ви спасенні благодаттю через віру. Це не від вас, це дар Божий. Да, знову, і там знову згадується про віру, що це через віру, не від діл, щоб ніхто не хвалився.
Тобто, другими словами, перш за все, що робить чи що має бути в житті людини, це віра. Віра. Вже далі будуть певні справи, вже далі будуть певні діла, певне служіння, певна робота. Але все починається з віри. Золотий віршик Біблії каже, Іван 3,16, що кожен, хто повірить, то вірує, да? А не загинув, а мав життя вічне. Тому, ви знаєте, можна щось робити велике, далі, масштабне, але не мать віри, не мать відносин, не мать цієї спасаючої віри в житті, яку дає Бог. Тобто повірити просто абстрактно, тому що люди теоретично вірять, да, я знаю, що Бог є, я знаю, що якась є вища сила, а вірити те, що Він мій Спаситель. Він мій Спаситель, повірити в Нього, прийняти Його в своє життя. Тому перше, чи або перша Божа воля щодо тебе – вір. Друге місце, яке я буду читати, це буде дуже відомий текст. Перше післання до Солунян, 5 розділ, 16 віршик і нижче. Це наскільки відомий текст, що я думаю, що велика частина з вас, ми знаємо його на пам'ять. Перше післання до Солунян 5:16. Завжди радійте, без перестанку. Моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля щодо вас у Христі Ісусі. Біблія говорить, Павло пише про певну Божу волю щодо тебе. Тут написано, завжди радій, без перестанку молись, будь вдячним, складай подяку за все, тому що така Божа воля щодо тебе. І тому я назвав би це так. Друге, перше, вір, друге, живи християнським життям, живи практичним, щоденним, реальним християнським життям. І Павло каже, ти маєш бути тим, хто радіє, завжди радіє. Не просто в понеділок, в суботу чи в якийсь святковий день, да, якби, щоденно будь тим, хто радіє. Біблія говорить про те, що ти маєш бути тим, хто без перестанку молиться. Тим, хто, можливо, що означає без перестанку молиться? Він перебуває в молитовному стані. Він перебуває, можливо, з Богом. Він не розсварений з Богом. Він з ним на відстані протягнутої руки. Ми ці дні, я думаю, що багато з вас, якщо ваші діти або ви були на таборі, ви чули, що тема табора була про молитву. Він багато говорив про молитву, про те, що таке таємна кімната, про те, що таке без перестанку молитися. І це означає, що людина перебуває завжди наскільки в близьких відносинах з Богом, що, можливо, десь так само, як Давид говорив, що я лягаю, ти при мені. Там інше десь каже, навіть в сні ти мене вразумляєш, встаю і ось ти. Тобто, другими словами, людина має відносини з ним. Вона має дружбу з ним. Вона розуміє, він поряд біля мого життя. І тому Біблія говорить, радій, молись, будь вдячним, а, можливо, слав Боже ім'я. І далі вона каже, Біблія, що бо така Божа воля щодо тебе.
Тобто ти маєш жити практичним, реальним, щоденним християнським життям. Ви знаєте, я думаю, я впевнений в цьому, що саме таке життя радісне, в Бозі, можливо, вдячне, тому що подяку складаєте за все, молитовне життя – це теж проповідь. Коли в наш час, можливо, ви живете десь, хтось в Червоних Горах, хтось в Колодниці, хтось в місті, і, можливо, навколо нас зараз непростий час, непрості люди, а, можливо, люди, які засмучені, понурі, інколи такі сердиті, можливо, дай тільки привід, і якби вони вже готові якби сказати, розказати все, як ти маєш жити, як ти маєш вести себе. І ви знаєте, і уявіть собі, що в цей час, коли хтось, можливо, один на одного дивиться так з-під лоба, десь хтось там щось згадував когось, хтось когось проклинав, і де ви, віруючі люди, або де хтось з нас, християнин, він йде, його очі не вниз, можливо, він його брови не насуплені, але він йде з посмішкою, він радий, він довольний життям, він вдячний за все. І ця, можливо, така поведінка, це може вже бути проповідь. Почекай, а що він має? А що дає йому таку радість? Що він має те, чого не маю я? І тому такий спосіб життя, він також може бути елементом без слів, але проповіді. Тому воля Божа для тебе – це практичне християнське життя, повне вдячності, хвали, радості, молитви. Тому живімо християнським життям. Третє, а ми говоримо про Божу волю щодо нас. Давайте ми відкриємо текст Божого Слова. Це буде також перше післання до Солунян. Буквально, хто має ще відкриту Біблію, ви можете сторінку назад перегорнути. Це буде четвертий розділ, а третій віршик. Перше післання до Солунян, четвертий розділ, третій вірш. І Павло пише до тієї самої церкви, бо це Божа воля, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти. Оце, бо це Божа воля, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти. І третє, що Бог, дивлячись на тебе, хоче бачити в твоєму житті, в моєму житті. Третє, що є волею Божою для тебе, це святе життя, це твоє освячення. І Біблія каже, це Божа воля, пише Павло цієї церкви, щоб ти вів, ти вела себе свято, чисто, щоб ти втікала від розпусти, бо Божа воля – освячення ваше. Що таке освячення? Хто такий святий? Це відділення від чогось. Щоб ти від чогось відділявся, ти від чогось віддалялась. Освячення – це коли ти розумієш, є щось те, до чого я не маю прикасатися. Є те, де я не маю бути. Є певна межа. Це те, що не моє, а це те, що моє. І я маю від чогось втікати, як про Йова сказано, а за чимось бігти.
Воля Божа для тебе – святе, праведне, чисте життя. І саме святість, чистоту благословляє Бог. І так само твоя святість, твоя чистота – це також проповідь оточуючим людям. Це також певний момент, коли дивляться, що а він так не поступає, а вона так не робить. І це є Божа воля для нас. Вір, живи християнським життям, будь святим, освячуйся, живи в чистоті. Четвертий момент, або четвертий річ, яка має бути в нашому житті, четверта Божа воля для нас. Давайте ми відкриємо Ефесян 2:10. Післання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, 10 вірш. Ефесян, другий розділ, 10 вірш. Я думаю, що також ці моменти хтось з вас знає. А ми не раз, можливо, читаємо. Цей розділ дуже цікавий. Тут багато про благодать, про те, що ми були мертві, Він нас оживив, ми спасенні, через віру, я цитував на цей текст. І далі Павло пише, а для чого це все? А для чого Він оживив нас, воскресив нас, мертвих духовно? Так починається цей розділ. А для чого Він нас спас? Не через діла, а через віру, через благодать. Тобто це, якби він говорив, певний вступ, а далі він переходить, а для чого все це? Навіть я можу запропонувати вам вище глянути, бо спасені ви благодаттю, це 8 віршик, через віру, це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І тепер ключовий 10 вірш. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі, тобто створені, предназначені, виокремлені, тобто є певний план для нас, якби є певне завдання наше, бо ми створені в Христі Ісусі на добрі діла. І тут нижче написано, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. І тому четвертий момент, четверте те, що хоче бачити Бог в твоєму житті, четверта Божа воля щодо тебе – служи, служи, будь тим, хто щось робить, хто служить для Бога, хто служить людям, хто робить добрі діла. І Біблія каже, ви створені для цього. Бог наперед приготував вас, нас для цього. Він не просто спас по благодаті, Він просто оживив. Він хоче бачити нас тими, хто служить, тими, хто щось робить, хто йде вперед, тими, хто, бо ми створені в Христі Ісусі на добрі діла, на добрі діла.
І ми зараз приходимо до останнього, такого, можливо, вже завершаючого моменту. Можливо, остання Божа воля, що Він хоче бачити в твоєму житті, в моєму житті. Я тут прочитаю не два текста. І я назвав би цю волю так: увійди. Вертаємося назад. Вір, живи християнським життям, освячуйся, служи і увійди. Це як результат, як фінал, як, можливо, те, до чого він веде тебе. Через віру, через служіння, через освячення. Він має ще якусь волю щодо тебе. Читаю два тексти з Божого Слова. Це буде те саме Івана, той самий розділ, який ми читали, 6 розділ, 40 віршик. Івана 6, 40. І тут написано такі слова. Слова Христа. Оце воля мого Отця. Оце воля мого Отця. Щоб всякий, хто Сина бачить і вірує в Нього, мав вічне життя. І того воскрешу останнього дня. Тобто Ісус каже, ось є те, що хоче Він. Ось є Його воля для вас. Ось є Його бажання щодо вас. Щоб ви мали через віру, да, але життя вічне, вічне життя. І читаю якби інший текст, Матфія, 25 розділ, 21 віршик. Хтось з вас навіть знає, можливо, про що йде мова. Там мова йде про раба, який був вірний, який був добрий. 25 розділ, 21 віршик написано так. «Сказав йому його пан, гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Тобто є його, можливо, певна воля. Він хоче одного дня сказати тобі ці слова, да, ти вірив, ти жив християнським життям, ти освячувався, ти служив. І як би хотілося, щоб ми почули слова «увійди». Це моє бажання, це моя воля, це моє прагнення, щоб ти був зі мною. Увійди в радощі Пана свого. Христос каже, оце воля мого Отця, щоб кожен, хто вірує, мав вічне життя. Одна ще з молитов Христа. Ми знаємо цю молитву як первосвященницька молитва. Там його таке бажання. Отче, він молився, бажаю я, щоб ті, кого ти дав мені, там зі мною були. Тобто це моє бажання, це те, що я хочу, це те, що якби я створив людство саме до цього, щоб одного разу вони були зі мною, славили мене. Увійди, увійди. Це його бажання щодо тебе. Інше місце каже, бо Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання Його правди.
Пізнання Його волі. І ви знаєте, і тому, але щоб увійти, треба робити певні попередні кроки. Але щоб увійти, треба вірити, треба зрозуміти Його любов. Але щоб увійти, треба служити, треба жити, треба, можливо, жити свято, чисто. Я хотів би, щоб одного разу ми, наші сім'ї, ваша церква, наші, можливо, церкви, де ми служимо, ми дійсно чули ці прекрасні слова. Увійди, це моє бажання. Увійди, ти добрий раб. Увійди, це воля моя щодо твого життя. Увійди, я хочу показати радість, можливо, веселощі, радість, благословіння, які будуть там. Увійди до радощів Пана свого. Хай допоможе нам Бог. Розуміти Він, і його погляд на моє життя, і його плани щодо мого життя, і його воля щодо мого життя. Я маю її робити. Я маю цим займатися. Я маю цим служити. Я маю щось вкладувати, щось інвестувати в Царство Боже. І одного разу я маю бути там, я маю бути там і почути слова «увійди в радощі Пана свого». Хай в цьому допоможе нам Господь. Ми йдемо до молитви зараз, будемо молитися, дякувати Богу за служіння, дякувати Богу за такий гарний час, спокійний, за те слово, яке ми чули, за пісні, які ми чули. І перед молитвою хотів би запитати, можливо, хтось на цьому місці є, хто хоче покаятися перед Богом, хто розуміє, що, Боже, я був далеко від Твоєї волі, я відкидав Твою волю, я не служив, не служила Тобі. Але є Ти на небі, є Ти, який створив мене, є Ти, який маєш свій план щодо мого життя. Є Ти, який хочеш, щоб я Тобі служив, я Тобі служила. І якщо ви хочете сьогодні покаятися, служити Богу, ви можете підняти руку, пройти наперед, і будемо молитися за вас, що ви служили для Бога. Я роблю паузу, повторю питання ще раз. Якщо на цьому місці люди, які хочуть покаятися і служити Богові, дайте знати, підніміть руку або підніміться, і будемо молитися за вас. Дорогі друзі, ми в цій молитві будемо дякувати Богу за служіння, за те, що Він є наш Бог, а ми Його народ, в нього є воля щодо нас, а ми стараємося її виконувати. Хай дійсно і надалі наше життя благословить Господь. Амінь.